У нас на огляді кріплення Volkswagen Golf чотири. Ну, в принципі, без різниці, воно майже на всіх гольфах, крім нових. Останніх використовуються ці кліпсюшечки. І так, е- підкрилки, кріплення підкрилків. Ось така вставочка квадратна. Ось такий під неї саморіз під торкс. Так воно вкручується. Ось саморіз, ось ця вставочка. Кріплення підкрилка до крила. Також ще йдуть ось такі скоби залізні внизу і збоку. Зараз покажу на схемі. І отакі під неї саморізи. Без юпочки, без шайбочки. Ось вони. Внизу і зі сторони дверей. Так, далі. Е, передня частина бризговика. Ось такі скоби. одинадцять на шістнадцять розмір скоби. Під цей же самий торкс саморіз. Їх шість штук на одному підкрилку. Ось ця скоба. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Так, далі. Далі у нас іде карта дверей. Карта дверей. Ось такі цікаві кліпси. п'ять-шість штук на двері. З уплотненою резиночкою. Ось карта і ця кліпса. По кругу йдуть ці кліпси. Також йдуть втулочки під саморіз по низу і збоку. Вкручується. Так, ось ця втулочка з резиночкою біленька. Теж квадратна. Оця і оця вони взаємозамінні. Якщо хтось щось поставив, таку куплять або таку, без різниці. Цю навіть теж можна ставити на підкрилки, і вона буде більш даже надійніша, ніж ця, бо ця йде з резинкою. Вона відводить воду. І ось такий під неї саморіз. Так, ось раз, два, три саморіза. Ось ця втулочка з іншої сторони. Далі у нас іде багажник і кришка багажника. Значить, обшивка багажника. Ось отакі великі скоби.
Ось бічна обшивка. Ось ця скоба. Так, і задня кришка. Ось така кліпса. V-образна скоба. Вона ставиться а в цій обшивці на стойках скла заднього по кругу. Вони можуть бути чорні, можуть бути сірі, вони теж без різниці яка. Дякую за увагу.